Вітання всім, хто дивиться дане відео. У даному відео подивимося вісточку від померлої людини, за якою ви сумуєте. Дивитися будемо на ангельських колодах, оскільки ангели є посередниками між світами. На колоді Таро ангелів-хранителів подивимося, які послання вам хоче передати померла людина. А на Таро ангелів подивимося попередження та пораду від цієї людини. Попередження і порада. Дивимось на послання. Четвірка кубків, королева мечів, Верховна жриця. Зараз ви знаходитеся у розгубленому стані. Вам важко знайти спільну мову із близькими людьми. В той час, коли ви хочете побути на самоті і поплакати, вам дають різні непотрібні для вас поради. Померла людина просить вас не застрягати в цій ситуації, а подивитися на ситуації, які склалися, та на людей, які поруч із вами по-іншому. Подивившись на все по-іншому, ви зможете досягнути розквіту. Проявіть свою креативність і вийдіть з-під контролю інших. У вашому житті з'явиться жінка, яка дасть вам мудру пораду. Зустріч із цією жінкою може кардинально змінити ваше життя. Ви переосмислите все, що з вами відбувалося, і зрозумієте причину ваших негараздів. Вас просять довіритися своїй інтуїції і прислухатися до свого внутрішнього голосу. Про що вас хочуть попередити? Двійка жезлів. Не сидіть між двома стільцями, інакше у вас не вийде прийняти рішення для вирішення ситуації, яка вас турбує. Навчіться контролювати своє хвилювання, щоб не втратити потенціал. І яку пораду вам хочуть дати? Паж жезлів. Вам радять вірити в себе. Віра допоможе вам у кар'єрному рості на роботі та приведе вас до цікавої зустрічі із людиною, з якою ви зможете мати любовні відносини. Дивіться на світ з оптимізмом і намагайтеся бути на позитиві. Ось таку вісточку сьогодні нам передала померла людина. Для вас ця вісточка буде актуальною тоді, коли ви переглядатимете дане відео. Саме тоді вам буде потрібно почути ті слова, які ви почули. Пам'ятаймо померлих та будьмо вдячні ангелам за їхню невидиму допомогу.